Усім привіт! Сьогодні поговоримо про те, про що не говорять в оглядах про EcoFlow Delta 2. А саме, перше, це потужний інвертор, який дає нам великі бенефіти, але це має і зворотню сторону, про що я розкажу трішки пізніше. Друге, в байпас режимі, це коли у вас EcoFlow працює як УПС. В байпас режимі X-Boost, це технологія, яка має EcoFlow для підвищення пікових значень навантаження, не працює. Тобто, якщо ви підключили, от як зараз, в джерело живлення його, і зараз підключите до нього якесь навантаження, то X-Boost, який дає нам 2000, скільки там, 2200 чи 2400 Вт на вихід, він працювати не буде. Буде працювати там 1800 чи 1600, скільки він там по стандарту йде. Тобто в байпас режимі оці всі фішки там, стартові токи до 2,7 кВт, вони не будуть працювати. Навіть і до 2,4 не буде працювати. Про це треба знати. Далі, при постійно підключеному живленні девайс гріється. І причому офігенно гріється до 27 градусів. Ось тут. Оця частина дуже добре нагрівається. Верхня. Там, де якраз от кабель живлення заходить от сюди. Отут він починає грітися. Ну, не знаю, наскільки це там добре, не добре, ну таке достатньо тепло. Поверхня отут, саме там, де я показав. Що ще дуже важливо? Байпас режим не працює для 12 вольт USB та Power Delivery портів. Майте про це на увазі. Тобто оці от порти і ззаді там де 12 вольт, оця от частина вся, вона не буде в байпас режимі працювати, коли ви підключили сюди 220, включили девайс і підключили щось в нагрузку, він все одно буде розряджати акумулятори. І потім їх підзаряджати вже з часом. Тобто, по суті, витрачаючи енергію акумуляторів, буде вам передаватись живлення. Байпас режим працює тільки лише от для цієї групи розеток. Ну, для 220 виходу. Тобто, як УПС, він може працювати тільки для 220 вольтових девайсів.
Потім з тайм-аутом девайсу є прикрий баг. Він працює лише для режиму у 2 години. Якщо ви в апці поставите, значить, там, через півгодини відключити, через годину, то він не буде відключатися. Тобто, якщо нагрузки ніякої нема, ніде, то по ідеї він, якщо там ставити годину чи там півгодини, то він має виключитися взагалі повністю. Але він не вимикається. Залишається далі в такому спячому режимі. Оця лампочка далі блимає і нічого не змінюється. Треба ставити лише 2 години, так як по дефолту у нього стоїть з заводу. Тоді він виключається. Це скоріш за все, баг, який пофіксять. У мене зараз остання прошивка є, я додам. Вон, покажу тут, яка от прошивка, ось така от стоїть. І на ній, це крайня прошивка, і на ній він не працює. В цілях безпеки і економії батареї я поставив, щоб девайс не розряджався глибше, ніж на 5%. Що це дає? Ну, наприклад, це убезпечить мене і вас, якщо ви так зробите, від випадку, коли, наприклад, ви його розрядили до 5%, а світла досі нема. І щось треба підзарядити там критично, терміново, ви там ще можете 1-2% витратити, а решту відсотків нехай будь, бо невідомо, коли ви його зможете зарядити. А поки ви його не зможете зарядити, він буде стояти і поступово розряджатись. Так щоб не вийшло такого, що ви його розрядите нижче, ніж можете собі дозволити, ніж може собі дозволити його внутрішня ця штука, і щоб потім проблем не було з батареями. Ну і наостанок, як обіцяв, зворотня сторона інвертора. Враховуючи те, що він тут такий потужний, він може там 2400 в X-Boost видавати, і в піках 2700, ну там стартові токи, це дуже потужний інвертор, то у включеному стані без навантаження він постійно споживає близько 15 Вт. Це все одно, що ви би підключили, наприклад, телефон, хоча по факту ви нічого не підключаєте. Ви його включаєте ось тут ззаді, ну, на цю кнопочку, да? Він лишається включеним. Отак. І з цього моменту, як він включений, постійно споживає десь близько 15 там Вт. Ну, тим самим розряджаючи ваш девайс. О, тому, якщо байпас режим у вас, ну, не включений, тобто ви не підключили живлення до нього, то просто так його тримати немає змісту, він просто буде розряджати батарею. Power Delivery Видає до 21 вольта. Оцей от. Оцей і цей. Це два порти, які видають до 21 вольта. На жаль, чомусь не видає 24 вольта. Так що враховуйте це, бо це не завжди окей для потужної техніки. Можуть не потягнути деякі там ноутбуки там, або ще щось. Є просто ноутбуки, які мають вже безпосередньо вхід Power Delivery, от, то, скоріш за все, вони будуть працювати. Ну, 99%, що вони всі будуть працювати. Але ті ноутбуки, котрі не мають Power Delivery, і для них купують спеціальні перехідники з Power Delivery на їхній порт. І якщо ноутбук, наприклад, розрахований там на 20 з чимось вольт, ну більше ніж 21, да, то цей перехідник працювати не буде, тому що цей порт не забезпечить йому більше 21 вольта, відповідно, не буде що перетворювати. Отак от. Кабель зарядки від сонячних панелей з ним в комплекті не йде. І купляти його на сайті я би не рекомендував, бо він коштує якихось дурних грошей, чесно кажучи. Якщо зайти на китайський сайт, то можна цей же кабель купити там за 4-3 долари, а не за декілька тисяч гривень. <laughs> Так що майте це теж на увазі, якщо будете купувати кабель з XT60 роз'ємом. От такі от справи. І ще в останній версії додатку з'явилася можливість автоматизації невеликої. Я, правда, ще досі там не розбирався з ним, досить достеменно, що там можна робити. Покажу скріншот, ось такий от є скріншот. І я його ще додатково хочу сказати, що підключив через смарт-розетку. Ось там от смарт-розетка стоїть включена. Ось вона. І в мене на екрані є просто кнопка «Включити смарт-розетку». Я коли включаю, він тоді починає заряджатися, щоб він постійно не був підключений. Бо може там скачки напруги бути, ще щось таке, поки... Ну і, в принципі, для чого його постійно тримати підключеним до мережі. Ну, ось такі от штуки, хлопці, дівчата. Так що, щоб ви в курсі були. Всім хорошого дня і спокійного неба.